Всім привіт! Сьогодні в нас 9 вересня 2023 року і починає достигати чудовий солодкий сорт персика під назвою Royal Pride. Плодів небагато, поки що він не дуже врожайний. Це третій рік після посадки, другий врожай. Дуже гарний на вигляд персик, практично без опушення. Саме цей сорт у мене на маньчжурському персику. Ось такі от плоди. Вага, бачу, до 200 грам є. Не буду його всього зривати, але м'яких поки що кілька плодів, але всього буду зривати, покладу, він полежить кілька днів і буде м'якенький. А ці плоди вже достигли і такі добре визрівші і м'які. Ну, цей плід так по відчуттях до 200 грам. Іду все-таки візьму вагу, зважу. Взяв вагу, зважу. 126, 127, ну самий великий плід 185 грам. Гарний персик, тільки якби більш врожайніший був. Але, думаю, наступні роки буде більш урожайний. Отака в ньому чудова м'якоть, соковита, волокниста. Кісточка не дуже відділяється. Ну, спробую, який буде смак.
Чисто солодкий смак. Як для вересневого персика, дуже добрий. Особисто мені тобі ж подобається Royal Summer або Royal Time. В них все-таки є невеличка кислинка, яка додає якоїсь такої нотки цікавої в смаку. А цей Royal Pride чисто солодкий. Але хороший смак, варто вирощувати. Так що всім рекомендую цей персик, всім гарних врожаїв, до побачення.